Вітаю, сонячні люди, і бажаю вам і вашим рідненьким міцного здоров'я, довголіття. Сьогодні ми почитаємо про фінансові ситуації, і для когось з вас вони довготривалими можуть бути і на рік, а якщо іпотека, це більше 10 років. А для когось ви приймаєте рішення, чи варто вам діяти, не діяти, обирати нову діяльність, бізнес, роботу, підроботку або щось віддавати. Буде три варіації і, можливо, для когось не підійдуть вони. Таке іноді буває, а можливо, для когось підійдуть навіть і дві ситуації. Найголовніше, щоб ви війшли в резонанс із цим егрегором в доброму сенсі цього слова. Він мовчазний насправді. Я коли спілкуюся з ним, по суті, це як бінарна система. Так, ні. Тому я буду використовувати додатково ще колоду для потреби. Якщо, наприклад, ви можете вплинути на цю ситуацію через свій душевний стан. Іноді вплинути не всім вдається, і неважливо, ви людина сильна, розумна, досвідчена. Просто сценарій має себе дожити. І все. І тут немає значення, хто ви, скільки статків маєте. Якщо сценарій розпочато, ми можемо тільки реагувати мудро або занадто емоційно. Але я бачу, що у підказочках у нас сонечко, багато що, можливо, залежить і від вас. І саме корекція ситуації, дай Боже, щоб вам надала тих результатів, яких ви бажаєте. Три варіації, обирайте інтуїтивно і прослухайте потім, будь ласочка, перша, друга, третя. Вітаю, сонечки, ваша ситуація. Ситуація непроста, трансформаційна, і оскільки ми зараз спілкуємося із егрегором фінансів, а це завжди поток. Фінанси, по суті, у людини не можуть затримуватися надовго, інакше система буде витискати їх з родини, з бізнесу. Так ось є така сила, це навіть не егрегор, сильніший за гроші, і це смерть, трансформація. І дійсно, ви щось проживаєте не по своїй волі, але не у всіх це смерть матеріальному, фінансовому, а іноді світогляду.
Дехто може проживати вже наслідки ось тих непростих подій, не за вашими бажаннями вони трапилися, Верховний суд, і не завжди це є справедливістю. Це хвиля історичних подій, яка несе людину і не запитує, бажаєш ти чи ні. Тому тут про гроші, дивлячись, яка ви людина, ви могли і все втратити. Втратити джерело, або інший варіант, ви втрачаєте зацікавленість в тому, чим ви займаєтеся, і ця ситуація, вона в вашій голові тримається доволі довго. Ви взагалі запитуєте свою душу, свою особистість, світ, чи це мій шлях, по якому я йду, але нема тут радощі, і навіть не в радощах справа, а в домовленості із своїм внутрішнім світом. І тут така трансформація може відбуватися для деяких людей і усвідомлено. Ви можете звертатися до когось, до астрологів, психологів, до людей, яким ви довіряєте, задля того, щоб опанувати ось ту трансформацію. Ви розумієте, що так, як раніше, наприклад, ви працювали або жили в цілому, ви не можете. Чи то через зовнішні обставини, чи то ви усвідомлюєте настільки чутлива людина, що це трансформація внутрішня, а вона вже впливає на соціальні події. Зараз ми дивимося про фінанси і, враховуючи, що у вас процес триває довго, для тих людей, які бажають все ж таки отримувати гроші легше і займаючись тим, що вам більш до вподоби. Так, такий шанс є, але вам варто кардинально змінити ваше життя і, можливо, на це ще не вистачає сил. Зараз я ще візьму з другої колоди пораду від вас з майбутнього, бо це нам егрегор фінансів, грошей відповідає. Він каже, гроші я дам. <laughs> Але дійсно є такі аркани, які каже, як вони приходять, та також вони і підуть, не чіпляйся з них, живи за мастю королева чаш. Легше тоді я буду давати. Вам, люди, це ось в потоці приходить така фраза, легше буду давати, якщо ви будете в дорозі, якщо ви не будете багато чіплятися за речі. Це легко сказати, але якщо ви жили в іншому стилі і у вас вже сформовані звички, і вам за 50, так, нелегко, але є тут ще такий варіант, що саме такий стан, як у королеви кубків, тобто жінка ніжна, доброзичлива, навіть іноді, <laughs> знаєте, така, якій хочеться допомогти. Не та, яка тягне все життя на своїх плечах, не конячка така трудяга, яка живе на роботі, а та, яка себе як жінку доглядає, любить, шанує, балує навіть іноді. Ось в такій енергії ви легше їх отримаєте. Маг. Навіть якщо ви все втратили, мені дуже шкода. І я з багатьма людьми спілкуюся, хто все втратив. Але на диво, більшість з них, вони мають такі ясні очі, вони дякують за життя. Тому ви станете магом, якщо цю трансформацію пройдете і вам <laughs> дадуть достатньо. Маг, він ніколи не є бідним, але він не чіпляється за гроші. Так вам і кажуть, що зроблять з вас того, хто буде проводити великі суми. Але ваша бажана поведінка, щоб ви жили без страху. Ось маг – це людина, яка живе без страху. <laughs> Підтверджується тут поведінка краще, лицар кубків, шістка кубків і принцеса дисків. Так, ви носите себе нового, нову у власному утробі оновленої психіки. Я не можу сказати, що за цими арканами трансформація, Верховний суд, ось завтра все прийде легко. Вони тривають довго, ці життєві ситуації. Але в подальшому майбутнє у вас радісне. Єдине, ви собі підказуєте від майбутнього, щоб ви з майбутнього попіклувалися про своє тіло, про свій фізичний стан і дійсно дозволили комусь вам допомогти. Ваша ситуація зміниться, маг, королева випадають, закохані. Ситуація може змінитися через друзів, коханого, або таку діяльність, яку ви робите залюбки. І це неймовірно Якщо раніше ви жили по-іншому, якщо раніше ви дійсно були такою я сама. Дай Боже, щоб у вас все трапилося вчасно, здоров'я вам міцного. До зустрічі. Друга ситуація. Вітаю вас, зоряні ви. <laughs> Подивимося, яка ситуація фінансова, бо їх може бути декілька, і всі ви носите в своїх головах. Пов'язана вона або з родиною, або з близьким колом людей. Небайдужі люди для вас. Це і родина, і друзі. І в цій ситуації ваша душа задіяна дуже довго. Вам і можуть снитися страхи, а іноді турботи щодо того, як її вирішити. А в цілому, я думаю, ситуація пов'язана із забезпеченням вас, ваших рідненьких, із працею, але ви хотіли б чогось сталого, надовго. Є така частина глядачів, які хотіли б поєднати це, бо зіронька – це аркан душі, щоб це не мало протиріччя із вашим душевним станом. Ви могли від чогось втомитися, бо коли я тасувала колоду, ось вистрибнув повішений, я його приберу. Це такий стан у людей, коли вони сильно не можуть змінити ситуацію. В певній мірі і жертовність, але не завжди, враховуючи, що ви активною мастю показані, це ваш вибір. Ось така ситуація склалася в регіоні, в країні, у вас на підприємстві, що ви від чогось сильно залежите. Хотіли б більш динамічно, щоб розвивалася ваша ситуація. Багато працюєте за невеличкі гроші. Давайте тоді у вас трошки по-іншому я запитаю, бо показують нам аркан душі, психея, а вона більше за наше тіло. Хто тут вистрибує? Місяць. Можете турбуватися не лише за себе, і за гроші, які в вашу родину хтось приносить, синочок, чоловік. Але в цілому ця тема складна наразі, дуже тяжко. І ваша психіка, вона вже в стані виснаження. Бо навіть в такому поєднанні і депресії саме через гроші. А причини можуть бути різні, що ви, наприклад, якщо це кредит або відбудова або ще щось. Ось ви працюєте, працюєте, а ніяк ви не можете накопичити сили, бо воно все тікає, все йде. Ви не відчуваєте залишків. Зараз ми запитаємо егрегор фінансів про ту дорожку подій, і кінцеві аркани нам покажуть наслідки для вас. Що задумано, це не означає, що 100% ви маєте це прожити. І сценарій ми можемо коригувати, якщо на початку нього. Ось бідність, п'ятірка пентаклів, нестача грошей, розчарування, а далі легше. Хвала Богу. Але тягар є. Чи знайдете ви ось той шлях, коли легше вам, коли вам допомагають, наприклад, ви могли також про це мислити, щоб ви отримали допомогу, ми питаємо. Треба змінити статус, змінити підхід і поведінку кардинально. Старший аркан, тобто тут, якщо у вас кредит, можливо, перекредитування в майбутньому. Якщо праця, ось дивіться, якщо ви бажаєте дійсно кардинально змінити, бо тут невеличкі гроші легше, після, ну, мушу сказати, бідність, нестача, навіть, можливо, і хвороби, і розчарування легше буде деякий період. Але кінцевий аркан випадає тяготи через роботу, знову ж таки. Можете додатково набрати собі завдань і вдома працювати, в колективі працювати, але тяжко вам. Якщо вже і змінити поток фінансовий для вас, вам треба змінити статус, роль в нашій грі, цій непростій. І фінансовий егрегор розповідає, що в подальшому він вам надасть шанс якось так несподівано. І ви дослухайтеся особливо до своєї частини розуму, такої критичної, і як реагуватиме ваше тіло. Бо ось той спокій, який ви шукаєте, він приходить все ж таки через соціум, це не медитація. Десяточка, Боже, я зараз за вас дуже радуюсь. Тут і сонце, і аркан Ну, не те, що навіть заможності лише, і здоров'я, і скарбів, і те, що ви можете далі передавати іншим поколінням, і шанс. Можливо, ця криза, можливо, дійсно ось ці перенавантаження в вашому конфліктному, на жаль, ось таке ж слово прийшло, колективі, або там, де у вас нема вже задоволення від праці в бізнесі вашому, вас підштовхує змінити напрямок. Ви його зміните і отримаєте ось то все і задоволення для вашого его, і багатство. Дай Боже, але, скоріш за все, це не справа тижнів. І для того, щоб це здійснилося, треба йти назустріч цим змінам. Шукати, читати, спілкуватися. А я вам бажаю дійсно вийти з цієї кризи і бажаю найшвидше, але найголовніше, щоб це було вчасно, щоб ваше тіло і душа все це усвідомили і разом винесли, перенесли себе на ту лінію життя, де у вас є те здоров'я, в тому числі фінансове. Удачі вам! Третя ситуація. У нас тут в гостях чарівна імператриця, дійсно жінка або чоловік, який опікується родиною, бізнесом, мислить категоріями далекоглядними, далеченько дивитися, але і у вас трансформація. Що йде? Ви від чогось залежите. І, можливо, раніше вам гроші давалися, ну, не те, що легше, але більш передбачувально. Ви знали, що за місяць або за сезон ось те й те й прийде. Але на відміну від іншої варіації, тут інша конфігурація. Ви така цікава людина, показана цим триплетом. І матеріальне можете підкорити, і емоції теж ними правити. А в чому пов'язана ця трансформація? Мені розповідають про минуле, про людей з минулого. Можливо, це і діти для когось. І, може, тяжко вам зараз за всіх відповідати і всіх організовувати. Не вистачає енергії. Тут навіть не лише в фінансах справа. Зараз я запитаю ваш енергетичний стан.
Дуже багато сил йде на боротьбу якусь за справедливість. Вас могли якось несправедливо, ну, не обов'язково покарати, нарахувати щось неправильно. Або ставлення до вас складається з дрібних таких актів поведінки від колег, родичів, сусідів, інших людей. І все це забирає енергію. Тут зараз я спілкуюся з вашим духом, тут більше навіть відсутність балансу. А раніше, скоріш за все, ви дійсно дивовижно, але разом могли правити і матеріальним світом, і духовним. І це аркан війни, він не може на нас не діяти, коли ми в спільному світі живемо. Дійсно, і події, і втрати, і емоції, і сльози, воно все впливає на наш стан. Це не означає, що треба закритися від цієї інформації повністю, жити ось в якомусь вигаданому світі. Тобто ідіотів достатньо, які радять, що ви там медитацію займаєтеся, а ракета, вона вас не вб'є. Треба ховатися, треба запасатися, але в цілому тут трошки надірвана енергетика, можливо, в деяких життях і не трошки. Зараз ми подивимося, що нам буде відповідати егрегор фінансовий. Є вдача. Ви її повністю не загубили, але ваші думки, вони перенавантажують вас все ж таки. Якось оновитися треба і повикидати як із голови, так і з щоденника свого ті справи, які не ведуть вас до вашого здоров'я фінансового. Ось вам так і кажуть, з нуля очистити себе, зробити генеральне прибирання і займатися тільки родинними справами, а якщо це ваш бізнес, тільки тим, що вас насичує і надає результат. Закінчиться у вас якась ситуація неприємна, треба буде отримати підтримку, допомогу, звернутися до когось. І далі ви переходите на той рівень, де легше фінансами впоратися. Єдине, я зараз все ж таки перепитаю, бо фортуна – це така дама непостійна програма, яка триває не місяці, не роки. Тут головне залишитися потім на тій щасливій <laughs> лінії життя.
Справедливість двічі випадає вам. Тут і вам кажуть, що ви отримаєте. Ви отримаєте легше гроші, якщо, можливо, навіть і самі станете уособленням цієї енергії. Комусь відмовите в вашій енергії. Ось тут приходить така фраза, що ваша енергія – це і є запорука ваших фінансів, ваша увага. Для декогось, можливо, поговорити 5-7 годин – це нормально, люди добре себе відчувають. А ваша увага, вона безпосередньо пов'язана із вашими фінансами. Тому тут треба відмовити комусь, бо навіть і покарати, якщо людина щось погане вам робить, якщо це в вашій силі, якщо це уособлення чогось того, до чого ви не можете бути причетною, нема у вас сил, це може бути дійсно і війна, тоді не віддавати їй всі залишки енергії. У вас вихід із вашої ситуації непростій, трансформаційній, полягає в тому, щоб ви назбирали енергію. Ось із всіх варіацій тут більше це егрегор наголошує, прям підказує, що вам треба збалансувати ту енергію і увагу, яку ви віддаєте іншим системам. І тоді фортуна затримається, або ви затримаєтеся на тій дорожці фортуни. А ще, якщо так вже сталося, що енергетично у вас ваш кокон, ваша увага, здоров'я, вони все ж таки мають рани, то дайте собі час. 21-й старший аркан, один з арканів мудрості. Дайте собі час наладнати себе, відпочити. Також аркан відпочинку. Не віддавайте свою увагу новинам повністю, політикам, церкві, чужим людям. Накопичуйте енергію. І цю трансформацію ви проживете набагато легше. І на хвилі удачі, я думаю, ви зможете навіть перейти на інший рівень забезпечення якості життя. Я вам того бажаю, усього найкращого, бережіть себе, своїх рідненьких і будьте здоровими. Дякую.